Вибухнуло у будинку. У Львові на тракті Глинянського сталася аварія. Вибух пролунав у магазині на першому поверсі шестиповерхівки. Загиблих та травмованих немає. Збитків зазнав лише магазин господарських товарів та припарковані довкола автівки. Уламками побило крам та машини. Обставини та причини події встановлює Державна служба надзвичайних ситуацій у Львівській області.
Я не знаю, звідки там вибухнуло, але знизу вибухнуло. Мій автомобіль і ще мого сусіда автомобіль стояв перед моїм, тобто його автомобіль побило, мій автомобіль побило. Все, от маємо неприємність.
Ще не ознайомилися, попередньо проводяться газозварювальні роботи над нами, на другому і третьому поверсі, роботи з газом. Ймовірно, що кран, там є якесь сполучення. У нас газу не існує, немає в приміщенні газу, а в них є якась обрізана труба. І не виключено, що десь утечка газу відбулася в наше приміщення і получився взрыв.